Доброго дня, шановне товариство. Сьогодні наш волонтерський центр ua.help завітав до Миколаєва, аби привезти нашим захисникам дуже потрібне і важливе для них обладнання. Справа в тому, що місяць тому до нас звернулися військовослужбовці двісті шостого батальйону територіальної оборони Збройних сил України з проханням придбати для них два прилади нічного бачення. Ці прилади дуже важливі, тому що дозволяють вчасно виявити ворога і таким чином зберегти масу життів наших захисників. Завдяки вам, завдяки вашим внескам нам вдалося зібрати потрібні кошти для того, щоб придбати ці два П Н Б. Це понад триста тисяч гривень. До речі, окремо хочу подякувати всім друзям Романа Кулика, військовослужбовця якраз двісті шостого батальйону, які долучилися максимально в поширенні цього відео і збору цих коштів. Ви дуже сильно допомогли. І от потім у нас була величезна епопея, власне кажучи, з придбанням цих приладів нічного бачення. Адже вони є великим дефіцитом сьогодні в Україні. Один постачальник зірвався, не виконав свою обіцянку, шукали іншого. Врешті-решт нам вдалося все ж таки добитися, купити ці прилади. І от сьогодні ми їх привезли. І зараз ми чекаємо, щоб хлопці під'їхали якраз з передової, тому що так, це київське ТРО, але це київський підрозділ ТРО вже з весни захищає Миколаїв на передовій, безпосередньо бере участь в бойових діях між Миколаєвом і Херсоном, і зараз бере участь у звільненні Херсонщини. І от зараз хлопці мають якраз приїхати з передової, якраз ми зможемо їм передати ці дуже потрібні для них П Н Б. Але також ми привезли і інші речі, потрібні для наших захисників. Це маскувальні сітки, багато засобів гігієни, їжу, дуже якісні захищені рації, а також подовжувачі до них, медичні препарати, які нам хлопці замовили, які для них потрібні. І також, власне кажучи, сьогодні це все передамо. І за що теж дякую вам, тому що ваші внески це все зробили це все можливим. Крім цього, ми вирішили також допомогти місцевим волонтерам миколаївським, які допомагають знедоленим людям, які зараз потерпають від російських обстрілів. В Миколаєві останні кілька місяців дуже якісно працює волонтер, член нашої команди народовладдя Дмитро Рябченко. Дуже дякую вам за всі, всю вашу допомогу. Дуже дякую за те, що ви зробили це можливе, оцю нашу поїздку, оці наші внески в Збройні Сили України і в гуманітарну волонтерську діяльність. Прошу вас і далі підтримати Збройні Сили України. Прошу вас і далі робити внески на діяльність нашого волонтерського центру ua.help, адже тільки разом, коли всі українці разом будуть працювати і допомагати фронту, ми зможемо перемогти російських загарбників. Я в цьому впевнений. Слава З С У!
Ми вам сало привезли. Тільки його треба швидше з'їсти, бо воно тиждень буде триматися. А це може довше триматися. Просто ми ввечері в Миколаєві, вже наступила ніч, хлопці якраз приїхали з передової, і ми передаємо нарешті оці прилади нічного бачення. От якраз Рома Кулик, якого ви, може, впізнаєте з того відео, де він закликав вас скидатися на ці прилади. Вдалося це зробити, вдалося завдяки вашим внескам ці прилади купити, привезти. От ми зараз передаємо. Ну і те, що ще ми, звісно, те, що я вам говорив на, на початку відео, ще що ми попривозили. Ну що, Рома, тримай, так? <laughs> Вручаю, тільки...
Дякую, дякую.
тільки... <laughs>
Дякую, дякую. Ну що, друзі, ось ми стоїмо. Як ми оголошували півтора місяці тому збір на два прилади нічного бачення. Спочатку на один, але потім завдяки вам ми зібрали на другий. Нарешті ми їх отримали, дякуючи нашим друзям з волонтерського центру ua.help. Тому ми задоволені, будемо максимально часто і ефективно їх використовувати. Друзі, насправді волонтерський центр ua.help допоміг нам не лише з приладом нічного бачення, а зі зв'язком. У нас була критична потреба зі зв'язком, і завдяки нашим друзям ми отримали три радіостанції ер сім, автомобільну радіостанцію Моторолу і низку антен і запасних акумуляторів. Що є дуже круто. Це майже повністю перекрило всі наші потреби по зв'язку, і тепер ми будемо працювати ще ефективніше і смертоносніше. Дякую вам. А вас, друзі, закликаємо, підпишіться на Patreon волонтерського центру ua.help. Вони допомагають нам, вони допомагають сорок третій артилерійській бригаді імені гетьмана Тараса Трясила і ще багатьом-багатьом іншим. Тому долучайтеся, допомагайте Збройним силам України. Перемога буде, але вона ще не у нас в руках. Iconic like me.
Ставати більше. Так.
Тільки що ми
Да.
Я же
космічною станцією із зорельотом.
не лише лінкором.